Сторінка 26. Тема 3. Відстані на карті. Параграф 5. Вимірювання відстаней на карті. Види масштабу. Погортайте сторінки атласу та уважно розгляньте масштаби карт. Чи впізнали ви числовий, іменований і лінійний масштаби? Числовий масштаб – дріб, чисельник якого дорівнює одиниці, а знаменник – число, що показує, у скільки разів відстань на плані або карті менша за дійсну відстань на місцевості. Числовий масштаб завжди подається в сантиметрах, тобто запис 1 до 50 мільйонів означає: одному сантиметру на карті відповідають 50 мільйонів сантиметрів на місцевості. Іменований масштаб виражає словами й цифрами, яка відстань у метрах або кілометрах на місцевості відповідає одному сантиметру на плані або карті. Лінійний масштаб дає можливість вимірювати і відкладати відстані на карті без проведення додаткових обчислень. Вимірювання відстаней на карті за допомогою масштабу. У шостому класі ви дізналися, як за допомогою масштабу встановити реальні відстані між точками на карті. У сьомому класі це вміння знадобиться для визначення розмірів материків та океанів. Пригадайте послідовність дій. 1. Виміряйте відстань між об'єктами на карті лінійкою. Для звивистих ліній, наприклад, річок, слід взяти курвіметр або нитку. 2. Визначте масштаб карти. Для проведення обчислень застосуйте іменований масштаб. Якщо наведений тільки числовий, переведіть його в іменований. 3. Помножте довжину відрізка, що поміряли лінійкою, на масштаб карти. Визначення відстаней на карті за допомогою градусної сітки. За допомогою градусної сітки на глобусі й карті можна не тільки визначити напрямки та географічні координати, а й вимірювати відстань. Ви вже знаєте, що всі меридіани мають однакову довжину, а протяжність 1 градуса меридіана становить приблизно 111 км. Якщо точки лежать на одному меридіані, тобто мають однакову географічну довготу, можна дізнатися відстань між ними в градусах і кілометрах. Для цього виконайте такі дії. 1. Визначте географічну широту точок. 2. Обчисліть відстань між об'єктами в градусах. Якщо об'єкти розташовані в межах однієї півкулі, то від більшого значення широти треба відняти менше. Якщо об'єкти розташовані в різних півкулях, то значення широт треба додати. Знайдену відстань між об'єктами в градусах помножте на 111 км.
Тепер знайдіть відстань між точками, які лежать на одній паралелі, мають однакову широту. На відміну від меридіанів, усі паралелі мають різну довжину. Найдовшою паралеллю є екватор, найкоротшими – полюси точки. На екваторі, як і на меридіанах, довжина відрізка 1 градуса дорівнює приблизно 111 км. Пригадайте, значення довжини 1 градуса у кілометрах на інших паралелях підписано на карті півкуль числами червоного кольору. Щоб визначити відстань між точками, що лежать на одній паралелі, виконайте такі дії. 1. Знайдіть географічну довготу точок. 2. Визначте відстань між точками в градусах. Якщо точки розташовані в межах однієї півкулі, від більшого значення довготи треба відняти менше. Якщо точки розташовані в різних півкулях, то значення довгот треба додати. Знайдену відстань між об'єктами в градусах помножте на відповідний показник довжини 1 градуса паралелі. Мої нотатки. Визначити дійсну відстань на місцевості за картою можна за допомогою 1. Масштабу, лінійки й циркуля вимірювача, 2. Градусної сітки.